Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Знайди пташку». Вам потрібно поглянути на зображення та знайти пташку по її частині. Давайте почнемо. Перед вами частина пташки, погляньте. Вона коричневого кольору та має великі очі. Погляньте на зображення пташок та знайдіть таку саму. Так, це сова. Молодці, дітки. Зараз ми з вами бачимо частину тулуба, він сірого кольору, та частину крила. Крило чорного кольору. Погляньте. Роздивіться пташок. Яка це пташка? Так, це ворона. Молодці, діти. Розгляньте, будь ласка, цю частину пташки. Ми бачимо червоний животик та частину крила сіро-чорну. Розгляньте пташок. Яка пташка підходить? Так, вірно, це снігур. Молодці. Зараз, будь ласка, розгляньте частину пташки. Вона сіро-коричнева. Має світленький животик. Подивіться тепер на пташок. Яка це пташка? Поміркуйте, не поспішайте. Так, це горобчик. Молодці, діти. Розгляньте, будь ласка, це зображення. Ми бачимо, що частина пташки має жовте пір'ячко. Погляньте на зображення пташок та скажіть, яка це пташка? Поміркуйте. Вірно. Жовте пір'ячко має синичка. Молодці. Добре впорались з завданням та знайшли усіх пташок. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!